Багато людей цікавить питання, як зараз уберегти свої заощадження. Мене також питання це неодноразово вже цікавило, тому сьогодні розкажу вам ті способи, які сам використовую і які можу радити оточуючим і, власне, вам також. І перше, це, звісно, крипта. Так, це досить ризиковий інструмент, він волатильний, якщо ви купуєте якісь монети, так, навіть той біткоін, ефіріум, вони можуть рости в рази, падати рази. Про мілкі монети я взагалі не кажу. Але також є стейблкоїни, це монета, яка завжди коштує один долар. І ви можете тримати просто ці стейблкоїни, вони є різні, щоб була диверсифікація. Можна тримати на гаманцях, на біржах, щоб вкласти під відсотки, купа різних варіантів.
У крипті зараз купа можливостей, де ви можете досить безпечно свої гроші розмістити. Наприклад, ось зараз біржа Binance на екрані. Ви можете, якщо боїтеся вкладати в той же там навіть біткоін, ефіріум, про інші монети я взагалі мовчу. Можете просто купити U S D T. U S D T – це стейблкоін, який коштує один долар. І тут є Simple Earn, так, це просто покласти під відсотки. Ось бачите, можна покласти стейблкоін під три цілих вісімдесят сім сотих відсотка річних. Зараз така ставка. А є ось стейблкоін F D U S D, це стейблкоін від біржі Binance. Тут взагалі зараз одинадцять з половиною відсотків. Ви можете просто таким чином гроші зберігати, щоб убезпечити, не тримати все в стандартній фінансовій системі, як то кажуть. Так само ви можете інші біржі відкривати, всі посилання будуть в описі. Ось, наприклад, на O K X тут цікавіші бувають відсотки. Зараз, ось бачите, десять відсотків тут в U S D T, дванадцять в U S D C, також стейблкоін. І триває Jumpstart на момент запису цього відео. Тут взагалі значно більша дохідність, але це лише на тиждень. Головне просто розуміти, що ви можете розміщувати на різних біржах свої гроші, отримати максимум прибутку.
Фондовий ринок. Це можливість, по-перше, вивести гроші за кордон. Навіть зараз є багато на це можливостей. Через брокерів ви можете це зробити, як Freedom Finance, так і Interactive Brokers. І також ви можете або вкладати у власне фондовий ринок, або просто там тримати на рахунках, де на залишок капає чотири-п'ять відсотків річних. Це не є багато, але в доларі євро це досить хороші відсотки, і ви можете, власне, зберігати там кошти безпечніше, ніж в Україні, на жаль.
Зараз ми у моєму особистому кабінеті Interactive Brokers. Це топовий брокер в США, який дозволяє українцям відкривати рахунки, якщо вони не з окупованих територій. І ось є можливість виводити свої гроші за кордон. Це робиться через платіжні системи Wise, Genome, TransferGo, різні є можливості. В рамках лімітів сто тисяч гривень на місяць на один банк ви можете виводити, поповнювати і або просто класти під відсоток, тут є така можливість, або вкладатися у фондовий ринок. Я особисто тут купую Berkshire Hathaway. Це холдинг Уоррена Баффета, він досить добре себе показує на великих проміжках часу і, як на мене, це непоганий варіант.
Також ви можете отримати тут бонуси, причому досить суттєві. Ось, бачите, тут класна яка реферальна програма. Ви отримуєте, якщо за моїм посиланням реєструєтеся, акцій на суму до тисячі доларів. А якщо ви когось запрошуєте, то ви отримуєте двісті доларів за запрошення. Якщо ця людина, звісно, не просто відкриє рахунок, а буде поповнювати, інвестувати, то ви можете користуватися і не просто так відкрити собі рахунок, а з хорошим бонусом. Також є ще один топовий брокер, яким я користуюся, це Freedom Finance. Тут я купую і ті еф, тому що це фонд європейський, я європейські тут папери купую. Тут ви також можете інвестувати, купа різних можливостей. Також тут є рахунок D, на який ви можете як на депозит класти гроші. Досить цікава також можливість. І, знову ж таки, тут є винагорода за реєстрацію. Ось, запросити друга можна. І отримати бонуси. Тобто, якщо ви хочете зареєструватися, то краще зробити це через посилання в описі і, відповідно, мати переваги.
Також можна завжди вкластися в те, щоб розкачувати свої соцмережі. Це потужний актив, коли у вас є YouTube канал, Telegram, Instagram, TikTok. Це, по-перше, посилює вас як у активному заробітку, так і дає можливість убезпечитися від деяких проблем.
На екрані ви бачите сітку моїх телеграм-каналів, я вже вам їх показував. І, як ви знаєте, це досить хороша була ідея купити ці канали і просувати ті, які я розвивав сам з нуля, бо ринок телеграму досі продовжує розвиватися, в ньому є гроші, і ви можете також на цьому заробляти. Саме ви можете створювати пабліки в інстаграмі, як ось у мене, я вже неодноразово на каналі розповідав, як просувається, як це монетизувати і так далі. TikTok, YouTube, все ви можете створювати, прокачувати і, відповідно, потім мати додаткові джерела доходу або навіть зробити це основним. Головне, що ви можете убезпечити себе від багатьох ризиків, якщо диверсифікуєте.
І четверте, ви можете вкладатися у свій розвиток, у будь-які свої задумки, проекти, звісно, обережно, розуміючи, що будь-яка ідея, будь-який стартап, він може легко прогоріти. Але якщо ви нічого ніколи не пробували, у вас точно не вийде. Тому можна розподілити свої кошти між різними цими інструментами, які сьогодні перечислив, і також пробувати щось нове, навчатися, посилювати свої навички. Більш детально про це на каналі я вже неодноразово розповідав.